Як же все-таки пропрацювати батьків? Вже який день в інстаграмі в рекламі мені попадається відео жіночки, що кричить на мене, бо мені не треба пробачати батьків, мені треба пропрацювати біль. Та й взагалі з кожного утюга кричать про те, що треба щось там з тими батьками робити. І у мене виникає зустрічне питання. Може, вже треба від батьків відколупатися та почати жити своє життя? Ми ж з вами вже дорослі люди і маємо розуміти, що на нас впливає лише те, що ми віримо, що на нас впливає. Тобто, якщо я буду вірити в те, що моя мама винна у моїх проблемах, вона мене якось там недолюбила, неправильно виховала, і тому я маю зараз оці проблеми, то я буду фокусуватися на минулому і на своєму болю, замість того, щоб вирішувати проблеми. Або якщо я буду вірити в те, що я вже доросла людина, і я можу долюбити себе самостійно таким способом, який мені подобається, і те, що мої проблеми – це наслідок патернів моєї поведінки та мого мислення, то я ж просто підійму дупцю з дивану і піду вирішувати свої проблеми.